Давай, поре- порепетируємо, бо ти ніби дуже боїшся говорити.
Ага, давай.
<laughs>
Я не боюсь, нічого не боюсь.
Не бійся, не бійся. Йо, хей, привітки, з вами я Alsik та Васчок.
Привіт, привіт. І сьогодні ми працюємо з брифом. Як бачите, у брифі є багато інформації, яку треба засвоїти, обробити та втілити в дизайн персонажа.
З брифом.
Бриф допомагає обрати підхід, який дозволить вам працювати впорядковано, щоб уникнути перезавантаження інформації. Запитайте себе, коли я вперше працюю з брифом, моя мета зрозуміти <laughs> загальний контекст персонажа, якого треба створити. Я хочу дізнатися, яка мета проекту, це має бути три D, два D чи щось інше, який стиль і тон кінцевого продукту, хто цей персонаж, чи його особистість та історія мені зрозумілі, яку історію чи історію буде залучено персонажа, чи було б корисно попросити сценарій або поставити запитання перед початком роботи. Потім я запитую себе про бриф як такий, чи до кінця я розумію наданий мені бриф, чи є щось, що потребує уточнення, чи є якісь очевидні обмеження.
<laughs> Я тобі заважаю.
Ну, ти б сказав, що я боюсь говорити, от я тобі читаю.
Хвилинка, хвили... Так, це була хвилинка навчання від Васечка. <laughs> Ну що ж.
Душнильство.
Та, ну що ж.
Хвилинка душніли.
Та, ну що ж, ми продовжуємо грати гру Escape Simulator. Це є готель і це є четверта кімната.
Easy. Ми пройд-, ми, ми пройдемо це навіть менше, ніж за е, хвилину. Скріньте.
А я пройду мен...
Ми перші скріньте.
А я це пройду менше, ніж за п'ятдесят секунд.
Скріньте. Так, зараз я скажу, як це відбувається. Ми зараз перше дуже довго будемо проходити, а потім, щоб перепройти, бо тому що в когось є, в когось є пунктик на ті, на ті монетки, пунктик на ті чаші, то ми мусимо проходити по два рази, бо тому що він не дає покою.
Добре. Та. Та, та. Ну, якось так. Так, це кімната втрачені душі, як я розумію.
Душі.
Так. Так.
Ми втратили духи. Духи. Це, походу, втрачені іменно ті парфуми, поняв?
М-м.
Ага, ботаніка, клас, все, до побачення, я йду звідси.
Ботаніка. О, тут якась штука є. Буква В. Ну, або Б.
Окей.
Типа як англійська. Е, так. О, м'ячик. А, це земля. Прикольно. Викину її в мусор.
Сі. А, шукай людей, чуєш? Шукай отаких людей.
Е, та, вот-вот-вот-вот є людина.
О, диви.
Ем...
Угу.
Опана. А, це десь, десь треба буде землю скласти.
Або людина.
Цілу сонячну систему.
Три паролі. А, я десь книгу бачу, таку класну.
Угу. На. Прочитай її. О, монетка.
О, можна пригнути звідси, чуєш? Я на балконі.
О, я з тобою. Я з тобою.
Або монетка на вікні, бачив?
А, реально, бачу. Прикольно. Прикольно, прикольно. Так, треба закрити, не відволікаємось. Ем...
Що нам треба зробити? Мандарола, кітні пелебелябара, блабелябара, брубіра пара.
О, цю штуку, цю, цю штуку.
Пара-пара-ла-ла-ла. Я все сказав. Я не знаю, що хоче від мене ігра, а що хочу я від неї. Да-да-да-да-да, воно щось там, коротше, перемелює, я так поняв.
Угу.
О, ще одна людина. Так, у нас три людини. І пози у них такі. Ага. А, A, A, B, C, A, B, C.
А. три вісім. Чуєш? Чуєш? Це є три вісім. Нам треба ще одну таку е, рулеточку.
Що?
Це й цифри три вісім, три вісім.
Що три вісім?
Поки що я дізнався цифри три вісім.
Що три вісім? Які три вісім? Де?
Е, за допомогою оцієї штуки і ось цієї штуки.
Що?
Коли включаєш, там цифри видніються.
О, придурочні.
три вісім.
Ага.
О, монетка.
Вони всі якісь придурочні.
Е, так, це треба е, рецепт десь знайти.
Е, A, B, C.
Якийсь рецепт.
Чекай, я щось не доганяю, типа, отут, бачиш, ці люди, от три людини я знайшов, от пароль є з трьох людей.
Угу.
Тільки там цифри.
Угу.
Чи є на A B C цифри? Давай дивимося. Та нема цифр. Що відповідає? Руки відповідають. Що? Ну, що? А, це він каже цифру. О, диви.
А, це типа. А, це два, це один.
Один. Постав, постав, постав. Чекай, A. Ні-ні, стій, спокійно. Один. Ось так. Один, один, вісім, два.
Угу.
Або один, нуль, два.
Ні, вісім, напевно. Давай.
Ніфіга, прикольно. Це дуже круто зроблено.
Та-та-та.
О, тут ще Земля і Юпітер.
Та. Угу. Їх.
Та відкрий мені, ей, чуєш?
Що, що?
Як ти смієш закрити?
<laughs> Тільки я не, я не можу зрозуміти, куди їх потрібно поставити.
Ти собі дозволяєш? Ага, час, бла-бла і ще щось.
Ем...
Ну, поки що сюди, давай.
Та-та-та, я поки що сюди їх поставив. Просто я не розумію, їх бачиш, типа, або замість свічок, або якось отут теж є цей малюнок буде. Оце чи що то таке. М.
Склади рецепт, чуєш?
Тут взагалі руки. Та, я не можу, я рецепт десь бачив.
Рецепт склади.
В тебе є книжка, да? В тебе ж є книжка, здається.
М, тобі які треба? Їх там дві. На, на, тримай.
Ем...
Перша або друга. Перше, це типа, там сказано, які інгредієнти, походу, треба мішати, а друга, як ці інгредієнти виглядають.
Угу.
А що нам треба зразу?
К...
Рецепт повинен бути використаний коректно. Ага, коректно треба. О, підкреслено, чуєш, тобі треба е, Morning Bells Flower.
Давай, кажи, як називається.
Е, Morning, mo- mo- Morning Bells Flowers.
Ем...
Дай мені другу книгу, я буду читати.
Є, є, є. Така, є, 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 оця. Ну, добре, на. Я буду тоді мішати.
Добре, дякую. Ага. Morning Bells Flowers. Синя, кни- синя, синя квіточка.
Я бачу, але я не розумію, як її поставити туди.
Просто закинь. Ну, нажав, підняв, кинь.
Є, вона не...
Ні.
Вона, вона не кидається туди.
Вот, ну, вот взяв, вот, кинь. Вот, ну, типа, бум. Ні?
У мене не виходить.
Ха.
О, ніфіга квіти можна кидати сюди, чуєш? В ту цю склянку.
А. Вау.
Але її треба розтовкти. пере- Ну, щось треба розтовкти, коротше.
Та, ну давай, давай, давай.
Добре, е, добре. Потім мандалора. Мандалора. Чекай, мандалора в нас як виглядає? Мандрагора.
Е, во, во, перша, перша.
Да, оця, оця зелена, але така з білим кори, кореняками. Ой-оу, а їх тут багато. Ага. Ну не, не крапівка і не таке, а не таке і не крапівка. А оце зліва, коротше, зліва внизу.
Та, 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 я, я, я його і взяв.
Мандалора. Добре, і в тебе останнє має бути Almond Ground. Almond Ground, Almond, Almond, Almond. А оце, оце.
О. Ну, оці насінинки.
А це три, три. І кинь їх в вогонь, може це щось дасть.
Вот, є три в нас. Вот, у нас є три насінинки. О, а що це таке? А, поняв, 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 поняв. Е, кинути їх трьох в той?
Кинь в вогонь, може щось дасть.
Вогонь?
Або в ту, в, то, в топку, в топку, або в вогонь. Дивись сам.
А я в топку воно не кидається, бачиш? Чомусь.
Ну, то що я тобі зроблю? Скажи мені, що я тобі можу зробити? От скажи мені, будь ласка.
Да. Ну давай, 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 кину в вогонь. Нічого не сталося. Да. Угу.
А, я поняв, боже, який я тупий. Вот Юпітер, вот Сатурн,
А куди ти їх ставиш?
вот е, Земля.
Куди ти їх ставиш?
Та вон, де Будда, бачиш ти? Там ж дирки, то дирки.
А.
О,
Ого. О, монетки.
я пердоля. Е, Дай мені ту, ту штучку.
Ну, на, на, на. От тут поставлю на стіл.
Ага, тут що треба? А, треба іменно нажати.
А, кнопки.
А іменно, походу, нажати. А де, де ти цю штучку мені дав? А, на столі. Добре. Е, ну, це є права, оце є ліва. Значить, таке, це є права, це є ліва. І нам треба нажати на е, Марс, Землю, Сатурн, Юпітер.
Угу.
А тут що? Ага, Сатурн, Юпітер, Марс. Так.
Чекай. Марс, Земля, Сатурн, Юпітер. А, чекай, тут тільки дві кнопки можна нажати.
Ні, ну може по черговості треба все.
А.
Або може по одній кнопці на кожній руці.
По одній кнопці. Та, по одній.
По одній кнопці.
Тут Марс треба нажати.
Ну, як?
Напевне, бачиш, Марс показує. Давай тут я Марс нажму.
Ага, зліва внизу Марс, да?
Е, Юпітер е, зверху там.
Окей.
Юпітер, тобто буде ось тут вот. Та, ти правильно нажав. Потім е, права рука давай. Е, вот права рука. Е, права рука є. Нам що треба? Сатурн. Ліва, ліва, точніше рука.
Так, ліва рука. Е, це є Сатурн. Сатурн знаходиться ось тут, а от. На оцій. А що там?
А, а я думав, то по черзі все треба нажимати.
А Земля потрібно ось тут. В... Ой, як це тут? Є.
А, хорош, хорош, чувак.
Є. Фух.
Я думав, то по черзі треба.
Е, ключик. Е, куди ключик? Сюди? Ні.
Ключик сюди. Отут, тут, тут, ходи сюди.
Та-та-та, та-та-та, я бачу.
О, оце приколюха, яку ти шукав, до речі.
О! Зараз ми продовжимо робити. Я десь то все повикидував. От. Ем...
Я, пардон.
три вісім шість.
Ой, тут так, тут прикол з картом.
три вісім шість, три вісім шість.
Давай.
А послідовність я не знаю.
А куди треба водити?
Е, сюди, напевно, але послідовність я не знаю. Тому я попробую все.
Чуєш?
Що?
Ну, ми вже програли. Ми вже програли. Ну, це важкий трохи.
Ага.
Дивись, я зараз буду читати, тут треба буде м- математикою займатися, щоб відгадати отут пароль.
Оу.
<laughs> Оу, не до мене звертайтесь.
<laughs> Ну, якось так.
Ну, коротше, на картах є римські цифри.
Давай.
Знаєш римські цифри, які вони є, якщо не знаєш?
Ну-ну-ну.
М?
Ого.
Ну, бачиш, нуль, там вісім, шість, дев'ять.
Оху-ху. Угу.
Ні, це не дев'ять, це дев'ятнадцять, походу. Та, це дев'ятнадцять, це двадцять один, два, один, десять, п'ять. Запам'ятав?
Угу.
А тут є опис у мене, бачиш, от він виглядає. Я буду читати, а ти, ми будемо разом думати, окей? Перша цифра, це є, слухай уважно.
Ну, давай. О, ти склав частинку? А де ти частинку взяв?
Е, знайшов в тому, коли відкрив ключ.
А.
Дивись, слухай уважно. Це було на імператорському балу, коли я побачив її вперше. Шукай імператорський бал, яка то цифра. Давай я до тебе йду.
Ем, імператорський бал, напевне, що.
М. Або імператор. Це любов. Strange, Sun, Fool, Світ, Віл, Фортуна, Майк і хай. Е...
Ну, давай п'ять попробуємо, там вони разом стоять.
Добре, тепер дам далі. А тепер дуже важко буде, слухай уважно.
Угу.
Е, дуже скоро ми стали коханцями та склали обітниці перед жрицею. Це коханці плюс жриця. Яке цифра вийде? Карта коханця і карта жриці.
М-м, ж... Може це?
Жриця це в нас. Це, а, ну, чекай, це не ж це хто? Ну, так, це жриця, це є два, і коханці це є шість. Це є шість плюс два – вісім.
Угу.
Так, е, далі читаю, готовий?
Угу.
Одна карта. Е, о, який же я був дурним. Дурний, дурень, яка, яка цифра?
М-м- Думаєш цей?
Нуль? О, нуль, фул. Дурень. Ну, фул, дурень. Це є, ну, дурень.
А, понял, понял. Нуль.
Це, це і значить дурень.
Окей.
Е, добре, і давай далі, я читаю. Тут три карти мають бути, і вони всі відні... віднімуться одна від одної.
Угу.
Вона була для мене всім світом, але фортуна цього не хотіла, з часом наша любов втратила силу. Е, вона була для мене всім с- World, фортуна і сила. Це є вісім, то дев'ятнадцять, мінус фортуна, дві- е, мінус десять, це получиться дев'ять, е, та, дев'ять, і мінус вісім, один получиться.
Угу. Наші. Та-та. Два. Два буде? А, один, один. Ну, давай.
Так, але перша цифра, тепер давай з першою цифрою розберемося.
Давай, давай, давай. Ага.
Давай, давай останній приклад, давай ще раз останній приклад.
Угу.
три, три, одинадцять мінус вісім, три.
А, поняв, поняв. А ну чекай, мені треба якусь послід... Ага, тобі там була оця штукенція.
А що таке?
Окей.
Не сталося. А,
А ще, а оцю штуку ти куди вводив? Оцю.
да, яку що? Ти про що?
один, вісім, два.
Я вже її вів, я вже її вів.
А, окей, окей.
Да.
А то скільки було?
Ну спочатку окей. Так три, ну, одинадцять мінус вісім, не десять мінус вісім, десять мінус вісім, два.
А. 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 Ну я понял, понял.
Ми спочатку, блін, сказали, що світ це двадцять один, але почали щось віднімати дев'ятнадцять. Чого?
Да.
Е, ну, блін, до речі, тут е, відкривається вікно, і мені здається, що це не просто так.
Ех. Єп.
Ну, ти що зробив? Хорош. А що, а що зробив?
Та я не туди вводив пароль.
А що?
Е, я от сюди вводив. А треба було от сюди вводити.
А що? А що? А я думав, то туди.
М, не знаю.
Ні. А що, а що сюди?
Якось так получилося. Трошки.
А, я поняв, чуєш? Все правильно.
М.
Ей, візьми си- синю квітку.
Ну.
Візьми синю квітку, оту зліва внизу, а мигдаль потовчи.
А.
Іменно мигдаль треба потовкти. Оцю третю.
А.
І от її кидати. Там ж пише мелений, типа.
Йо, пересете.
І по черзі тако, спочатку квітка, потім зелена, потім мигдалина.
Спочатку. Ага, поняв. Давай.
Спочатку синя квітка кидай.
Давай, давай, давай. Спочатку квітка. Потім зелена штука.
Зелена штука. І мигдаль. Да.
два, чотири, дев'ять.
два, чотири, дев'ять.
Ех. два, чотири, дев'ять.
Блін, прикольний рівень, мені подобається.
Ну так, він веселий. Так, став останню штуку.
У.
Так. Так, тепер треба.
Тихо, тихо, у нас погасло світло. Тепер слу- дивись і думай, що нам писати. Аво. Е, аво.
А, во, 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 во.
В. О. Void. А, да, void. Я понял. Ну, типу, порожнеча.
Во, і... Та, та.
Правильно ж?
Ну, давай.
А, і все засвітилось. Ще раз. В, так.
О, є. Є В.
О.
Потім О треба. Так, де О? Де О?
Вот, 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 вот.
А, бачу. О, е, чому воно не йде?
Ага.
А, це ти рухаєш? <laughs> Я думаю, воно не йде, не йде щось.
І Д. Є.
Ми тепер, походу, якусь пустку відправимося з тобою.
Ух, як це виглядає, капець.
Да, ми відправимося в пекло з тобою.
І тепер треба, ти от. Ти от. Ще дві монетки знайти. І на оцю штукенцію зробити.
Е, давай зараз швиденько то пройдемо.
Та-та-та.
Т, В, Е, В, К, Е, Е, там бірам біра, о, карера, Чатіра, Африка. Там бідам біда, е, е, там бідам біда, о, о, та та ра та ра ту, турурум, туруру, ту, ту.
Там побачиш.
A, B, C, один, A, там бідам біда, е, е, вака, вака, е, е, е. Там бідам бідам бім, барірум.
Угу.
Ту, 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 ту.
Так, це є, це є, це є.
Один, вісім, два.
Тут було два, три, вісім, здається.
Один, вісім.
Блін, я не пам'ятаю, яка, які там.
Та попробуй хоч пройти, чуєш?
Та добре, добре. Е, так.
Чи ти, чи ти вже все, ти вже дід, да? Ти тепер вже все знаєш, вже все вмієш, правильно? Ти... Я правильно тебе зрозумів, ти?
Ну, ну якось, <laughs> ну я, ну, та якось так. Ну, по факту. два, чотири, дев'ять. Давай, пиши. Е, тут один, вісім, два. Ну, що там є? А, ні, там.
Капець, вообще, ну, що з тобою не так? Ой, ці, ось, і F.
А який, який тут пароль був, ти пам'ятаєш?
Е,
Ось тут.
який? Е, карта мені дай, я тобі скажу.
А, я не знаю, де вона.
Е, п'ять. Я знаю, я знаю, я знаю, правда.
Давай, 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 давай.
п'ять, вісім, нуль, три. Але нам треба планету знайти, щоб пройти того Будду дубанутого.
А чому?
Нашого любимого. М-м-м. Де ще планета? Де Земля? <laughs> Де Земля?
А, во, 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 во. Є.
Al_s_ik, де Земля?
Є. Е, Будда, Будда, Будда.
Сатурн з...
Так, де кни...
Е...
В тебе є ті.
Вот вони, вони на бок, вони на, вони збоку взагалі десь, якщо щось.
А, точно, точно, вони ж збоку були.
Е, Сатурн на горі, це є оця штучка.
Дай мені якусь руку.
Сатурн, Марс зліва внизу. Ага.
Е, так, ліва рука Юпітер. Юпітер це буде ось тут, вот.
Е, внизу Марс.
Трошки не ту руку юзаєш.
Марс це буде ось тут, вот.
А, не ту руку. А, добре, у мене Сатурн.
Є.
Постав тут.
Давай. Та, та, ну, то ще дві якраз.
Ага. Сатурн і Земля, да.
Угу. Є. Ключик. Так, якось так швидко виконується, те що, те що?
Е, постав, чуєш? Іди постав поки. А, наша мені карта?
Не знаю, на що тобі карта? Ну, давай, чекай. В. О. Р.
С один, тому що якщо ти дергаєш,
В. А, ти теж дергав? Я думав, я роблю.
там треба синхронно з тим, як от там світиться, розумієш? Вон, подивись ззаді. Воно світиться, і ти мав синхронно з нею йти, поняв?
А, я поняв, я поняв, добре, добре. Е, чекай, так, ще тепер треба. Скільки? Дві монетки, да? Дві монетки. Угу. О! Є, одну знайшов. І ще одну. Зараз.
Зараз буде там темно, напевно, як в сраці, ми маємо ще пройти. Йой, Алсік, Алсік. Хорош.
Ось тут вот.
Де, де, де?
Вот.
Де вона?
Все, я забрав.
Це просто жопа.
Ні, ну тут прикольний, ну що ти?
Три рази приходити рівень. Три.
Ну, ну що ти?
Мене на другі шляхи трафляють. Бо мені
Нормальний, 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 нормальний рівень, що він тобі не подобається?
три, три, Карл, три. Три рази. Три.
Нормальний, нар... офігенний рівень.
Три рази. Е, Три рази. Розумієш? Три. Ну, три. Один, два, три, три.
Ну що я, ну що я зроблю? Ну класний, класний рівень, щоб пройти його ще раз.
Три. Три. Три.
Давай ще раз пройдемо.
Три. Ти хочеш, щоб я тебе задовбув, каз- кажучи цифру чотири?
Я поняв, поняв. Ну, насправді цей рівень був прикольний, мені сподобався. Ну що ж.
Ну, мені теж перший раз. Другий ще так собі. Ну, третій?
А от, а от третій. Та його...
Я кайфанув, чесно.
<laughs> Я кайфанув, так. Ну що ж, ми будемо завершувати.
Зараз.
Там. А кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока. Покеда.
Пока-пока. Покеда.
Бувайте здорові.
Бувайте всі здорові.
Здорові.
Пишіть, як вам ігра.
Їжте, ка- їжте кашу, слухайте маму.
Саме так. <laughs> Всім пока.